Сьогодні хотів поділитися з вами декількома думками. Хочу, щоб Господь проговорив і дійсно, можливо, відповів на якісь наші питання сьогодні. І тема, хоч і час короткий, але така тема, що не можна служити двом господарям або на двох стільчиках не всидиш. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але в нас був брат, який говорив, він розказував це з точки зору фінансів. Ми навіть трошки на групі по сімейній нашій групі також спілкувались про фінанси і взагалі, як це все відбувається. Але сьогодні хотілося б трошки поділитися з вами глибше і як ця тема може стосуватися взагалі всієї церкви. Тому перше місце – це Матвія, 6 розділ, 24 вірш. «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не може служити Богові і мамоні». Впевнений, що часто і в більшості ми розуміємо це місце як місце, яке говорить тільки і виключно про гроші. Ми це приводимо до прикладу, мамона, це про гроші і так далі, але проблема це не тільки в грошах. Мамона, вона символізує, в принципі, це система світу. Цінності, це безпека без Бога, це більше про нашу самовпевненість або покладання надії на щось, окрім Бога. Тому що мамона – це не просто якась купюра в гаманці, а це те, на що людина покладає свою безпеку. Коли кажуть про мамону в широкому такому сенсі, то мають на увазі якраз перенесення довіри з живих стосунків з Богом на якийсь неживий капітал. І поруч з цією темою виникає ще й інша, що людина думає, якщо я не можу служити двом, я буду якось посерединці. І не там, і не там, і взагалі там, де вигідно. Не знаю, дуже багато кажуть, що євреї люблять так десь, коли це вигідно чи не вигідно, а ми, українці, чи не намагаємося ми? Ви, бачу, посміхаєтесь, то я не прошу, щоб ми сказали, ну так, шукаю як, але давайте будемо чесними з собою. Дуже хочеться десь бути посерединці, щоб і так було вигідно, і так було добре. І Тут виникає таке поняття, як теплість і компроміси. Друге місце, яке я хотів, щоб ми прочитали, це Об'явлення, 3 розділ, 15 і 17 вірш, де говориться до Лаодикійської церкви. І написано так: «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодним, або гарячим, а що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст». В деяких перекладах Біблії написано трошки жорстче, там написано виблювати. Уявіть собі, що теплих виблюють просто. І що цікаво, що якраз в цьому тексті далі говориться знов про гроші, знов відсилка туди. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Простий приклад, який ми можемо бачити сьогодні кожного дня, що церква може мати зовнішнє благополуччя, безліч сучасних, крутих медійних проєктів, але втратити ревність і залежність від Бога. Втрачається сама суть присутності Бога там. Надіється на себе, на свої ресурси, на те, що на впізнаваність. І Біблія просто чудова книга, яка переплітає теми в різних часах, і в новому, і в старому заповіті, для того, щоб, якщо в когось виникає питання, ну це ж в новому заповіті сказано, або це ж в старому заповіті сказано, то якраз для цих відповідей Бог говорив через людей і там, і там, щоб ми про це знали. Історія про Іллю на горі Кармил. Перше царство, 18 розділ, 21 вірш. Але до цього трошки історична справка. Ми не будемо читати всю історію, я впевнений, що ви її знаєте, але трошки історична справка. За правління ізраїльського царя Ахава під впливом своєї дружини Єзавелі Ахав запровадив культ Ваала, фінікійського божества. І більшість народу відступила від віри в Яхве, а пророків Господніх переслідували. І пророк Ілля якраз виступив проти цього відступництва як посланець Бога. Тож читаємо. Перше Царів 18:21. Я не знаю, чи так, все тут. Тоді Ілля підійшов до свого народу і сказав: як довго ви будете кульгати на двох костурах, або на двох ногах, або на двох палицях, як завгодно це можна інтерпретувати. В принципі, костури – це якраз ті, що підтримують локті. Якщо Господь є Богом, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним. Але народ не відповів йому жодного слова.
Народ Ізраїля між Ваалом і Яхве. Це якраз класичний приклад подвійної лояльності, да? Коли наче і знали, і знаємо, що Бог живий, але ж дуже хочеться бути в тренді і бути так, як диктує світ. Чи не бачимо ми те, що відбувається сьогодні? Чи не знав народ, що Ваал – це щось чужоземне? Чи не знав народ, що є Бог живий? Знали, але дуже не хотілося відрізнятися. Дуже хотілося йти разом, щоб якщо всі поклоняються, і ми будемо поклонятися. І один за одним вони відступили. І тут Ілля задає дуже чітке питання. Вже визначтесь в кінці кінців. Або ви з Яхве, або ви з Ваалом. І дійсно, таке подвійне життя – це дуже небезпечна ілюзія. Ще одне місце прочитаємо, Якова, перший розділ, 5, 8 вірш. «Якщо комусь із вас бракує мудрості, і нехай просить у Бога, який дає вам всім щедро і не докоряє. Тож буде йому дано, та нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах». І Матвія, 15 розділ, 7-9 вірш. «Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи, цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє де? Далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей». Можна мати суперправильні слова, можна говорити, приходити в церкву, надягати гарний піджак, здороватись з усіма, всіх благословляти і бути дуже, дуже активним, але серце і відносин з Богом особистих може не бути. Декілька біблійних ілюстрацій. Перше – це Самсон. Суддів 13, 13-16 розділ, ми знову ж таки не будемо читати, але проблема в тому, що покликання від Бога плюс компроміс з гріхом, просто там якась невелика похибка. Просто один раз Самсон зайшов не туди. І цього було достатньо, щоб все пішло не в ту сторону. Самсон служив Богові силою, але жив для себе. Втрата духовної його сили почалася не в Далиді, коли він її зустрів, а в його компромісах. Десь щось зробити так, як не говорив йому Господь.
Другий приклад – Соломон, Перша Царів, 11 розділ, 1-6 вірш. Так сталося, що в похилому віці жінки настільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господу, його Богові, як було серце його батька Давида. Мудрий, благословенний, суперуспішний, але дозволив світу вплинути на його серце. Не вдалося. Не вдалося просто бути десь посерединці. Ми не можемо бути посерединці. Ще один приклад – Ананій і Сапфіра. Дії апостолів, 5 розділ, з 1 по 11 вірш. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей. Про це знала й дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав: Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові. Почувши це, Ананій упав і помер. І найшов великий страх на всіх, хто це чув. Юнаки встали, обгорнули його, винесли і поховали. Коли минуло зо 3 години, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилося. Петро промовив до неї: «Скажи мені, чи за скільки ви продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». А Петро до неї: «Як це сталося, що ви змовилися випробовувати Господнього Духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть». Упала й вона одразу біля його ніг і померла. Юнаки, увійшовши, виявили її мертвою, винесли і поховали біля її чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув. Вони хотіли виглядати духовними. Вони хотіли виглядати духовними, але жити за обманом. Жити з цими компромісами. Жити не до кінця чесними з Богом. І з хитрістю, з подвійними стандартами. Але знову ж таки не вийшло. Подвійне життя, воно це серйозна річ перед святим Богом. Як любить один наш брат казати на групі, ну що ж конкретно? Що ж ти конкретно хочеш сказати, Женя? Що сьогодні нам практично робити як церкві? Теплість, не холодність і не гарячість часто виглядає як нормальність для нас. Ну, я ж не можу бути святим, да? Хто ж, як же ж, я ж не можу бути святим. Але у Божих очах це небезпека. Декілька ознак теплості. Можливо, сьогодні ми зможемо проаналізувати себе і запитати себе, а чи немає в мене цієї ознаки? Немає голоду до слова.
Не можемо організувати свій час, регулярно досліджувати Слово Боже. Знаходимо лише 2 хвилинки вранці, чи прочитати вірш дня в телефоні, чи не відкриваємо Біблію взагалі серед дня і тільки ввечері десь перед сном, щоб добре заснути, воно дуже добре читається. Другий пункт – молитва. Вона може бути формальною. Розуміти, про що і для чого я молюсь. Чи дійсно це виглядає як відверта розмова з Творцем? Чи це просто заучені фрази, які ми чуємо в церкві, які ми чуємо, що батьки наші молились, чи чоловік наш молиться, і ми за ним повторюємо, чи за жінкою повторюємо. Але дуже важливо, щоб ми розуміли, що це не формальність, це дійсно розмова. Коли ми щось говоримо, ми очікуємо отримати відповідь від нашого Бога. І третя ознака, що гріх більше не тривожить. Чи ми відчуваємо, що ми робимо щось так, і нам не стає некомфортно від цього. Ми до чогось звикли, ми звикли до своїх гріхів. Ми можемо домовитись зі своєю совістю, ми можемо домовитись і знайти навіть підтвердження в Біблії, що ну так і в Біблії ж так робили. Чим же я гірший? Людина дуже мудра, вона може бути, і вона може знаходити навіть в Біблії якісь підтвердження, що грішити все ж таки можна. Коли це не тривожить наше серце, потрібно бити на сполох. Щоб не варто шукати підзвітності, а не ізоляції. Тому що подвійне життя любить темряву і самотність. Якщо ви відчуваєте, що, можливо, ви десь загрались з цим світом, можливо, десь засиділись між двома лавочками, знайдіть людину, з якою ви можете поспілкуватися, якій ви можете відкритися, з якою ви можете поділитися, і щоб вона молилася за вас, щоб вона була поруч, коли ви будете на шляху спокус. Щоб не жити подвійним життям і не бути теплим, важливо пам'ятати. Бог не ділить серце з ідолами чи ще будь-чим. Він святий Бог, він не може бути разом з ідолами, з нашими повсякденними якимось ідолами, яким ми поклоняємось. Друге – це компроміс завжди коштує дорожче, ніж здається. Третє – теплість – найбільш небезпечний стан. І четверте – Бог шукає не досконалих, а цілковито відданих йому. Давайте помолимось.